Акумулятор робота-пилісоса JetBot Samsung розблокувати зможете? Звичайно, зможемо. Що тут по ньому? Зібраний він на чіпові Renesas RAJ 242080. З цим чіпом ми працюємо, все з ним буде гаразд. Але не гаразд є тут трішечки наступне. Готові побачити тришак? Будь ласка. Якість виконання збірок. Ніяких ізоляційних кілець. Все якось отак. Напиляно. Дивіться, контакт. Я його відпаяв. І все. І після вібрації пилосос вже не працює. Інше, тож те ж саме. Ще й наварили ось якусь зверху пластину. Ну, в общем, якось так. Все розберу і зроблю так, як воно має бути. Ну і, звичайно ж, розблокування і програмування оцього чіпа. Збірочку я повністю переробив. Тепер вона має всі силові з'єднання з стрічкою 0,2 мм, 8 мм завширшки в два слої, обов'язково, всі силові, сигнальні в один слой. От, все потрібно спаяно, чіп перепрограмований, і зараз покажу вам його напругу на виході. Маємо майже 20 вольт. Все окей. Прогорі також показує 25 вольта. От, заряджати він не буде його, тому що у нас розрахований максимум на 16,8 вольт збірочка. А тут збірочка 6S. Такої немає. Ну і вікно програмування наш, вікно СБС. Бачимо також, що ключі відкриті, 2,5 ампера, готові у себе приймати. Якщо не хочете двічі платити за одну й ту саму роботу, відразу звертайтесь до кваліфікованих спеціалістів. На виході отримаєте якісне виконання роботи, програмування, розблокування, калібрування.